Доброго дня, шановні діти! Вітаю вас на уроці «Українська мова». Сьогодні ми з вами поговоримо про дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу. Запам'ятай, в українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова вимовляються дзвінко, виразно, чітко, таке як гарбуз, народ тощо. Давайте пригадаємо, які приголосні дзвінки є в українській мові. Назвемо їх разом. В, Л, М, Н, Р, Й, Б, Г, Ґ, Д, З, Ж, Дж, Дз. Глухі П, Х, К, Т, С, Ш, Ч, Ц, Ф. Молодець. В українській мові є парні звуки, дзвінкий з глухим. Давайте спробуємо їх прочитати. Б, П, Г, Х, Ґ, К, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц. Молодці. Послухайте, будь ласка, вірш та зверніть увагу, як я вимовляю звуки в кінці виділених слів. Коли вона загляне в сад, нальється соком виноград, а пізні яблука ранет солодкі стануть, наче мед. І ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь. Скажіть, будь ласка, про що вірш? Так, про осінь. А які це яблука ранет? Хто знає? Ранет – це такий сорт яблук, так? Пізні, дуже-дуже пізні яблука. Вони достигають майже в кінці осені. Скажіть, будь ласка, чому осінь називають щедрою? Так, бо вона нам приносить дарунки. Які саме? Овочі, фрукти тощо. Молодці. Поясни, від якого слова походить слово уклінно. Уклінно просимо вас, уклінно дякуємо тобі. Так, від слова уклін. В давні часи люди, коли вклонялися цареві, королеві, то вони ставали на коліно. І тому уклін походить від слова коліно, а уклінно від уклін. Запам'ятали? Давайте трошки порухаємось.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом, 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 і кругом, мом, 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 і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Трошки порухались, тепер давайте приймемось за діло. Відкрий, будь ласка, зошит і запиши сьогоднішнє число. Не забуваємо, що між останньою роботою, так, класною, домашньою роботою, вибач, і класною, то ми пропускаємо один робочий рядок. Тож пропусти один робочий рядок і посередині запиши. Сьогодні в нас 9 вересня, класна робота. Став на паузу та записуй. Послухай вірш. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала, наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Скажіть, будь ласка, про що вірш? Так, про осінь. Що в ньому розповідається? Так, те, що осінь ходить гаєм. Про що у вірші кажуть про дуб? Що дуб стоїть нахмурений, молодець, а вітер?
А вітер виє, немов би косичці розпліта берізки. Молодець. Давай ми зараз з тобою знайдемо слова, які закінчуються на приголосний дзвінкий звук, і запишемо їх. Читай у кожному рядочку слова та знаходь дзвінкі приголосні звуки. Перше слово осінь. Запиши його. Н приголосний дзвінкий. Став на паузу та записуй слово осінь. Наступне слово знайди. Гаєм. М приголосний дзвінкий. Запиши його. Наступне слово. Аж. Ж приголосний дзвінкий. Запиши. Далі. Правильно, перше слово ясен. Наступне слово дуб. Угу. Чи знайшов ти наступне слово? Так, слово над. Чи є ще якісь слова? Потоком. Запиши. Знайди ще одне слово. Вітер. Запиши, будь ласка. А ну, подивись уважно, чи є ще якісь слова, які закінчуються на приголосний дзвінкий? Так, ненароком. Запиши. Не забуваємо, що в кінці стоїть крапка. <clears throat> Давайте подивимося, про що спілкуються діти. Василько каже Наталі: допоможи мені, будь ласка, як правильно, казка чи казка? Наталка відповідає: та ці ж слова мають різні значення. Продовжте розмову.
Каска це так, це казковий вигаданий твір, а каска це головний шолом, який захищає нас. Молодець. Букву З поставив між складами. Буде любий нам народний твір. С поставимо, матимемо з вами металевий головний убір. Скажіть, будь ласка, де використовують каску? Отже, каски використовують на будівництвах, на катанні на велосипедах, на катанні на лижах, а ще військові носять каски. Молодці. Домашнє завдання – знайти у нашому вірші, який ми сьогодні читали, слова, які закінчуються на приголосний дзвінкий. Будь уважний, тому що тут не лише ті слова, що в кінці звук виділений чорним, так? А є ще. Тому, будь ласка, уважно прочитай його та випиши їх в домашню роботу. А ми з вами прощаємось. До зустрічі!